Всім привіт! Приїхав на рибалку. Нове місце цього року, я на цім місці ще не був. Тут був останній раз, може, 2 роки назад. Десь так приблизно. Тут построїли отаку бесідку. Столик. Так гарно зробили, є де посидіти. А я зараз йду розкладати спінінг і буду починав рибалку. Зараз я вам покажу місце, де я буду рибачив. Отут я буду рибачив. Зараз зайду там в воду по цих каміннях, там є перекат, і на тім перекаті буду пробував щось ловити. Комплект у мене сьогодні такий: спінінг Фаворит X1 802L, катушка 4000 фірми Spro, намотаний шнур одиничка від фірми Varivas і прив'язаний 0,35 флюрокарбон. Зараз я складаю спінінг і йду пробувати рибачити. Розклав я спінінг, перечепив отаку 6-грамову цикаду. Перший у бій піде цикада, а там буде видно. Може, буду міняв якісь воблери ставив. Поки що не знаю, як буде з кльовом. Вода в Дністрі чиста, я би сказав, навіть дуже чиста. От я зараз йду, майже по коліна вода, я бачу дно. Зараз буду робив перший закид, побачимо, що буде з кльовом.
На першому закиді покльовки не було. Це добрий знак. Є покльовка. Поки що не знаю, що за риба, тягну її. А, це жерех. Отакий жерех взяв на цикаду. Отакий. Гарний жерех. Зараз я його ось такий. Зараз я його відчеплю і відпущу. Ось такий жерех. Пускаємо. Пішов.
Є ще одна покльовка. Це вже щось більше. Мені здається, що теж жерех, але це вже набагато більший. Так, це жерех. Ну, це вже такий десь, я думаю, 1,5 кілограма. Шикарний жерех. Взяв теж на цикаду. Йду до берега, мушу його відчепити, бо я стою у воді. Це взагалі роздача. Отакий 1,5 кілограма десь, я думаю. Я маю вагу, можу зважити, але не буду його мучив. Зараз швидко його відпущу. Так, шукаємо інструмент, зараз я його... О, відчепив.
Ось такий в районі десь 1,5 кілограми. Рибалка вже получилася сьогодні. Я ходив, ходив, зразу покльовок не було. Тут знайшов таке місце. Тут йде перекат і закінчується перекат. На стику переката і глибокої води клюють от такі жерехи. Тут таке місце <laughs> трохи схід до води поганий, але нічого. Відпускаємо. Пішов. Відчепив я жереха і йду знов. Заходжу в воду. Буду пробував ще зловити. Мені здається, що тут є ще. Ловлю на 6-грамову цикаду. Закид. Був вихід. Знов був вихід. Ще один закид. Веду швидко цикаду. Він на такій проводці реагує. На повільну проводку він не реагує зовсім. Є знов покльовка. Є знов жерех. Ну, сьогодні рибалка получилася. І це теж непоганий жерех. Поки що не знаю, якого він розміру.
Цей десь такий, як перший, десь в районі 1,5 кілограма. Цей теж взяв глибоко цикаду. Ось такий. Попробую його легенько відчепити. Ось такий. О! Пішов. Він сам відчепився, і це дуже добре. Бо мені ще треба було йти на берег за інструментом. Закид. Є, є знов покльовка. Ну це капець. Роздача. Роздача жереха. Попав на роздачу жереха. Цей теж непоганий. Зійде, то зійде. А якщо витягну, то вам покажу. Ось такий. Теж непоганий жерех. Зламався у мене спінінг.
Зламався в мене спінінг тільки що, вершинка. І <laughs> сіла батарея. Поміняв я батарею, буду пробував ще щось зловити. То вже починає вечоріти. Ну, ще до темна лишилося, може, хвилин 20. Не знаю, як я зараз, чи я зможу закинути, чи не зможу, але ще попробую щось зловити. Закид. Ні, вже жерех не реагує. Два закиди зробив. Нема ні виходів, ні одного виходу. Бо швидше то були по два, по три виходи. О, був вихід тільки що. Доганяв, але не взяв. Ще зроблю кілька закидів і буду збирався додому. Ще два закиди. Був вихід. Не добирає. Буду я з вами прощався. Ставте лайк, підписуйтесь на канал. Рибалка сьогодні получилася. Жерех, попав я на вихід жереха перед темнотою.